Вітаю! Мене звати Анна Костюк, я виконавчий директор компанії LEADERFLEX. Сьогодні хочу познайомити вас з нашою компанією, закохати в наше виробництво і нехай в нас народиться гарна співпраця. Кілька фактів про нашу компанію. 27 років на ринку, 50 плюс людей в команді, річний оборот за 24 рік склав понад 70 мільйонів гривень. Серед наших клієнтів провідні гравці ринку, такі як Рошен, Молокія, Перша приватна броварня, Лігос, Ензим та інші. Знайомтеся, це наша основна друкарська машина Onyx італійського виробництва компанії Oteco 2017 року, яка друкує у 8 кольорів з можливістю нанесення вибіркового лаку. Ламінування продукції відбувається на ламінаторі італійського виробництва від компанії Oteco Mistral, де в нас є можливість як сольвентної, так і безсольвентної ламінації, аби забезпечити найкращі бар'єрні властивості упакування для ваших продуктів. А ще нещодавно ми запустили виробництво паперових стаканчиків для морозива. Наша діяльність базується на чотирьох основних принципах: це якість, швидкість, розвиток і партнерство. Ми за те, щоб вибудовувати довготривалі відносини з нашими і постачальниками, і клієнтами. Ми за те, щоб розвивати бізнеси одне одного. Тож щиро запрошуємо вас до співпраці.